Дмитро Гордон – головний інтерв'юер України чи найкрінжовіший персонаж? Хто платить йому за неоднозначні інтерв'ю? Скільки він заробляє? Хто йому забезпечив мільйони переглядів? Та які секрети медіа-імперії Дмитра Гордона? З вами Максим Єлець. На цьому каналі я розповідаю про YouTube, як створювати власні канали та розбираю секрети успіху українських YouTube проєктів. Бо я впевнений, що в абсолютно кожного успішного проєкту є чому повчитися. Головне – правильно вміти аналізувати YouTube. Полетіли! Давайте коротко про старт його YouTube кар'єри. YouTube канал Гордон зареєстрував у 2012 році, але це не чесно називати стартом. Гордон не почав свій шлях у 2012 році, бо з 96-го року його програма «В гостях у Гордона» існує на телебаченні. Але навіть це не був початок. Почав свою кар'єру наш герой в 84-му році, в 17-річному віці взявши інтерв'ю у легендарних футболістів Леоніда Буряка, Ігоря Беланова, які були надруковані в газетах. І тільки вдумайтесь, на момент реєстрації YouTube каналу Гордон має 28-річний досвід ведення інтерв'ю, спілкування з неймовірно медійними людьми, вище за статусом, якісні контакти, репутацію всередині пострадянського такого собі бомонду, шоу-бізнесу і політики. Також дуже важливою складовою стало його особисте видання «Бульвар Гордона», яке працювало на його власну медійність, впізнаваність його власне бренду. І це секрет номер один. Записуємо. Дружба з впливовими людьми і медійність. Коли вас знають, коли медійні люди вже взаємодіяли з вами, інші відомі, впливові люди набагато легше входять з вами в контакт. І також взаємодіють, дають інтерв'ю, вступають в партнерство в якихось проєктах, в бізнесах і так далі. Це я по собі навіть помітив, коли в нас вийшов подкаст з Олексієм Горбуновим, і коли канал перевалив за 10 тисяч, набагато легше стало домовлятись записувати відео з медійними людьми. Тому порада для всіх: працюйте над своїм нетворкінгом, над знайомствами, розширяйте круг людей, яких ви знаєте. А також саме на чолі власного видання Гордон вчиться хайпувати і клікбейтити. Подивіться на заголовки одного, тільки одного випуску з його газети. І це тільки частина заголовків. І ось це вміння хайпувати і клікбейтити він максимально реалізовує саме зараз. Думаю, ви не пропустили ось ці всі його відео, заголовки, які генерують йому мільйони сумарних переглядів. Ось ці всі відео про те, як тільки що втопився Кадиров, застрелився Арестович, насмерть подавився олівкою Путін та оці всі інші. Насправді, і це дуже цікаво, після повномасштабного вторгнення YouTube-канал Гордона перетворився знов з класичного YouTube-каналу, який він був до цього, на черговий випуск Бульвару Гордона. Тобто Гордон повернувся на те, з чого починав. 10-15 статей, відеороликів з коментарями різних людей щодня з кричущими заголовками і оглядом тригерних подій за день. Ну і звісно, це секрет успіху номер 2. Тригерність і клікабельність саме тем, заголовків, обкладинок. Тут треба вміти і теми обирати Тригерні. І також правильно їх називати. Наприклад, якби моє відео про Стерненко, моє передостаннє, називалось «Розбираємо складові успіху YouTube каналу Сергія Стерненко», воно б не набрало за тиждень таких переглядів. Якби моє відео про канал Stadium Family, останнє, яке вийшло, називалось «Як влаштована робота YouTube каналу Stadium Family», а не ось так, переглядів було б значно менше. І ось тут варто пояснити різницю. Ось це не клікбейт, це тригерні заголовки. Я нічого не стверджую і у відео безпосередньо розкриваю саме ці теми, які ось в назві є. А відео, яке називається «Лавров застрелився», при умові, що він не застрелився, це обман. Наприклад, якби відео називалось «Чи правда, що Лавров застрелився? Свідчення охоронця», це був би тригерний клікабельний заголовок. А ствердження, що Лавров застрелився, це клікбейт і обман. Ось я хочу вам пояснити ось цю межу. І саме обман YouTube не дуже любить. Навіть в правилах YouTube це було прописано. І, як на мене, це одна з причин, чому зараз канал Гордона набирає значно менше переглядів в середньому відео, ніж це було раніше. Тому що YouTube такий воу-воу-воу-воу-воу. Також, окрім <laughs> вищої освіти з клікбейту і хайпу, Гордон заробив собі грошей на створення медіа-імперії. Одним з перших, зрозумівши, як влаштований шоу-бізнес, тому що він там проник в нього доволі глибоко, він почав організовувати музичні концерти і заробив стільки грошей, що вони стояли в нього мішками, по його розповідям. І завдяки цьому він отримав незалежність, якої не вистачає багатьом YouTube-каналам-блогерам. І тут секрет номер 3. Фінансова незалежність і фінансова свобода. Йому не треба було відробляти чиїсь гроші, щоб заплатити за квартиру, і йому також не треба було вшивати або не вшивати якісь фрази. От як він відчував, як він відчував тригерність і актуальність, так він це і робив. Більшості тих, хто заходить на YouTube, я раджу, принаймні на початку, заробляти десь поза YouTube. Я, наприклад, до перших грошей з YouTube в 15-16 році працював на будові, в супермаркеті, монтував відео на замовлення і паралельно знімав свій YouTube. В чому проблема, коли ви all-in ставите на YouTube, в якийсь момент відбувається у вас в голові такий діалог: Макса, нам треба заплатити за квартиру, грошей нема. І логічно, що мені треба робити? Зробити щось таке, щоб заробити неймовірно багато грошей, і я починаю знімати відео, що хтось застрелився. Ну, коротше, я починаю робити що завгодно заради грошей. А це шкодить YouTube каналу. Гордон, як інтерв'юер, ніколи ні на кого не працював і знімав всі інтерв'ю за власний кошт. І завдяки цьому Ніхто не міг впливати на нього через фінансування, як ми, скажімо так, гіпотетично обговорили в попередньому відео про вплив Міндіча на YouTube канал Stadium Family. Подивіться це важливе відео, якщо ви пропустили. До речі, через цей скандал рівень донатів значно впав, але давайте не зневірюватись через різних чортів і продовжувати підтримувати хлопців на фронті. Мій батько попросив мене розповісти про збір на авто для ССО. Монобанка в описі. Дуже прошу всіх підтримати цей збір, закиньте хоча б 10 гривень, і ми з вами зробимо дуже класну справу. Повертаємось до Гордона. Його заробітки, його сила. І також це відповідь на питання, яке я іноді бачу в соцмережах. Хто його фінансує? Гордон доволі заможна людина, в якої дуже багато інвестицій, і нерухомість Києва він там собі, і житлову, і не тільки житлову. І він міг собі дозволити кайфувати від записування інтерв'ю. Секрет успіху номер 4. Він неймовірно кайфує від того, чим займається. Передивившись інтерв'ю, де Гордон розповідає про свою діяльність, можу впевнено сказати, що він кайфує від того, що він дотягнувся до відомих зірок, до спортсменів, політиків. Він кайфує від того, що його ім'я стоїть поруч з їх іменами, що він там в цих колах крутиться, що в нього є інсайди, йому там щось довіряють, до його думки прислуховуються. Він кайфує від того, що на нього посилаються ЗМІ. І це такий самий кайф, як він розповідав, як він, будучи підлітком, з радістю біг першим купляти газету, в якій він прочитає своє прізвище під новою статтею. Тільки займаючись тим, що вам подобається, ви зможете займатися цим роками і десятиліттями. Якщо ви заходите в щось зробити бабла, вас може вистачити на місяці, якщо вийде заробляти достатньо бабла, на роки. А ось Гордон займається майже 40 років інтерв'ю. Це не можна не любити з таким стажем. У 2012 році, зробивши вже тонну контенту для телебачення, він переходить в YouTube одним з перших. І він це робить дуже погано. Він просто використовує YouTube як склад відеоматеріалів. Він чомусь взагалі не використовує тригерні заголовки. Уявіть, Гордон колись не писав в заголовках, що Кучма вдавився, я не знаю, Коломойський там ще щось з собою зробив. Він просто називає свої відео «В гостях у Гордона Леонід Кучма». Він навіть не робить обкладинки для перших відео, він не прописує якісні теги і не використовує рекомендаційні алгоритми Ютубу наповну. Але що важливо, він це робить. Зробити хоча б нормально краще, ніж не зробити взагалі. І з роками він починає розуміти, як працюють алгоритми, як треба називати відео, як краще просуватись і так далі. Мені особисто також знадобилось декілька років перед тим, як я на своєму першому каналі у 2019 році набрав 100 тисяч, отримав срібну кнопку. А у вас є можливість всього за 27 євро придбати мій міні-курс по Ютубу, де ви зрозумієте, що знімати, як потрапляти в рекомендації, як просуватись, як заробляти з Ютубу. Посилання є в описі. Продовжимо. Секрет успіху Дмитра Гордона номер 5.
Ширина тем його контенту. Він міг говорити з академіком про науку, а потім з зіркою естради про її коханців, про якусь желтуху. І це приваблювало дуже широку аудиторію. Він провів понад 1500 інтерв'ю, серед яких, наприклад, усі президенти України, Борис Джонсон, Данілка, Пугачова, Андрій Шевченко, Арестович, Віктор Цой, Моргенштерн, Джамала, Стрілков Гіркін, Лукашенка. Йому багато докоряють в тому, що він не перебирає. Гордон притримується іншої позиції. Він всі ці роки займається, як він це називає, документуванням епохи. Напишіть, до речі, в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Журналіст – це та людина, яка може і має різних людей запрошувати, розкривати їх і показувати, чи журналіст – це та людина, яка ось там, ось цих запрошуємо, ось цих не запрошуємо. В класичній журналістиці існує поняття баланс думок і право на відповідь. В класичній журналістиці брати інтерв'ю суперечливих осіб – це нормально з цієї точки зору, хоча і ризикована журналістська практика. Однак в умовах інформаційної війни такий підхід стає вкрай чутливим питанням. Критика Гордона виникає саме тоді, коли баланс між цікавістю гостя і потенційною шкодою від його слів зміщується ось сюди. Гордон свідомо обирає цю тактику, приймаючи на себе всі репутаційні ризики. Другий доволі серйозний закид до Гордона: якщо ти вже береш інтерв'ю у покидьків, щоб, наприклад, показати всьому світу, які ж вони покидьки, то чому ж ти там посміхаєшся, стаєш для них зручними? Це не тільки до Гордона, це закидають до дуже багатьох інтерв'юерів. Там до Раміни закидали, до Єфросиніної і так далі. Але тут насправді секрет успіху номер 6. В інтерв'ю він переважно не Дмитро Гордон, окрема персона, а ведучий інтерв'ю. Людина, яка має зробити все від неї залежне, щоб гість максимально розкрився і показав себе глядачам. Навіть якщо заради цього інтерв'юєр підставить себе як людину, яка дружить зі Стрілковим чи Лукашенка, він зробить цей контент. Тобто можливість зробити класний контент важливіша, ніж репутація Гордона в очах якоїсь частини суспільства. Присутність якоїсь людини в гостях у Гордона не свідчить про те, що він добре до цієї людини ставиться, а свідчить про те, що ця людина залишила якийсь важливий слід в конкретному періоді епохи, який Гордон от прагне викарбувати в власних хроніках. Хоча він кожного першого називає своїм хорошим другом, але я не відслідковував, може і не всіх прям називає. І саме для того, щоб викарбувати, він завжди ретельно готувався, знав деталі біографії гостя і вмів створити довірливу атмосферу. Спочатку задавав дуже прості, м'які питання, розчиняв гостя в довірі, приязні, Перегляньте його деякі особливо важкі інтерв'ю. Гордон намагається зануритись в їх душі, щоб вони розповіли те, що нікому не розповідали. Тобто зробити все, щоб отримати ексклюзив, який потім рознесуть інші ЗМІ, інші видання і дадуть додатковий піар для, власне, цього інтерв'ю. Поради ютуберам. Чи робити так вам? Вибір за вами. Шлях доволі ризиковий і, не маючи фінансової незалежності і великої кількості зв'язків, я б такого не робив. До повномасштабного вторгнення Гордон був прикладом класичної журналістики, де ведучий зайвий раз не демонструє якусь там власну думку, іноді жартує. А тут важлива відмінність: він не блогер, не ведучий подкасту, а журналіст. У 2014 році Гордон зосередився на розмовах із чинними та колишніми політиками, які могли пролити світло на події, що розгорталися, власне, в Україні. Ось ця гібридна війна, вторгнення Росії, він почав брати спікерів, які можуть пояснити, як це взагалі починалось, чи є якісь історичні там моменти, які треба нам знати. І це дало йому перший великий сплеск популярності. Ось ми по графіку бачимо, популярність його імені по запитам в Гуглі виросла в 5 разів. Після цього періоду найбільший ривок було зроблено з 18 на 19 рік. Найбільш резонансним були його інтерв'ю з Коломойським, які три штуки набрали 17 мільйонів переглядів, і з Зеленським 19 мільйонів. Важливо, гості унікальні, з якими до нього ніхто не записував подібні розгорнуті розмови. Ще й на хвилі, понятно, балотування Зеленського в президенти, обидвох персонажів було цікаво послухати. Знов ж таки, ці люди могли обрати будь-якого інтерв'юера, і медійність, особистий бренд, медіамайданчики Гордона по факту не залишили Зеленському вибору. Тут заліковка працювала на Гордона. Потім Гордон осідлав хвилі хайпу і летить записувати інтерв'ю з усіма, хто може висловити найбільш погану думку про Путіна. У нього виходить інтерв'ю з другом Путіна, з сокурсником Путіна, опонент Путіна, опозиція Путіна, сусід Путіна, Лукашенко Путіна, Стрілков Путіна. І це несе його канал на вершину. Я не можу стверджувати, з яких країн його аудиторія, але щось мені підказує, велика частина його аудиторії не з України. Також Гордон починає частіше сам записувати власні думки, включаючись в ролі експерта на телеканали, на ток-шоу, в тому числі російські, і тригерить людей яскравими фразами, які розносили на цитати. Секрет успіху номер 7. Сподіваюсь, мене пальців вистачить. Чуйка на актуальність. Вміння цю актуальність передбачати. Вміння не ловити тренди на спаді, А бути одним з перших, іноді навіть формувати ці тренди. Якщо про це зараз говорять, треба робити про це відео. Це досвід і інтуїція. Розвивайте її в собі. Висувається Зеленський в президенти, записуємо з ним відео, з Коломойським відео, ще з кимось, хто може це прокоментувати. Щось там відбувається з Путіним на болотах. Записуємо відео з усіма, хто поруч стояв з ним колись в житті, що вони можуть про нього поганого сказати. Хайпанув там, я не знаю, Моргенштерн, записав з ним відео. Стався скандал з Гринкевичем Морозюк, записав з нею відео. Є можливість записати унікальне інтерв'ю з Гіркіним, записати унікальне відео з Лукашенко прямо в розгар цих подій в Білорусі. Він це робить. Це та людина, яка запише інтерв'ю з будь-якою людиною, якщо це актуально. Секрет успіху номер 8. Гордон не боїться виглядати глупо і навіть кринжово. В грудні 2020 року виходить інтерв'ю з Ходорковським, де з'являється ось цей діалог. Барак Обама. Ну типа. Гордон і до цього так жартував. Але тут влучив в яблучко, і це інтерв'ю багато хто подивився тільки завдяки тому, що побачили цей мем. І він починає жартувати, як твій батя, ще більше, і деякі з його фраз уходять в народ. Вміння посміятись над собою завжди привертає увагу. Секрет успіху номер 9. Він не зациклений на ідеальній картинці. Не підлаштовується під дорогі продакшени і студії. Більшість інтерв'ю, які особисто я дивився, це лоббі готелів, якийсь офіс, тобто щось таке. Такий підхід дозволяє бути більш мобільним, більш пластичним. Тому що далеко не завжди є можливість з усіма гостями поїхати на студію, забронювати і зняти це в ідеальній якості. Мене, до речі, часто клієнти, яких я продюсую в Ютубі, питають, чи обов'язково витрачати гроші на там дорогу студію. Картинка буде краще, на що я їм відповідаю? Якщо в нас вибір між відзняти офігенно і відзняти середньо при інших рівнях, при однаковій цікавості, при однакових витратах плюс-мінус на організацію, про однакових фінансових витратах, звісно, знімаємо в ідеальній якості. От умовно, якщо б в мене зараз була можливість знімати не в своїй кімнаті, а в дорогій студії з крутими операторами, і мені б це нічого не коштувало, я б зняв би, звісно, класну якість. Але якщо в нас вибір, ось в таких умовах відзняти нормально, чи не знімати взагалі, знімаємо нормально. Це порада ютуберам. Головне, щоб були якісні камери, щоб вас було видно, щоб їх було при інтерв'ю мінімум 3, загальна крупна гостя і крупна на Гордона, Нормальний звук, все інше таке, як додаткове світло, додаткові камери, додаткові витрати на звук, приміщення зі звукоізоляцією, це вже не так важливо. Цікавість інтерв'ю, цікавість гостя, цікавість теми сильно важливіша, ніж картинка. В мене, до речі, в мене немає взагалі додаткового освітлення, в мене зараз освітлення з вікна. Витрати на інтерв'ю з Коломойським Гордон в 2018 році озвучив як 10 тисяч доларів, що на мене доволі дешево, враховуючи, що задля цього він взагалі мав летіти в Ізраїль. Зараз, якщо ви хочете займатися інтерв'ю, подкастами, ви витрачатимете від 500 до 2000 доларів тільки на зйомку. Якщо це оренда якихось приміщень, камер, людей, такі реалії сучасності. До речі, хочу зробити підбірку найкрутіших YouTube-каналів України з інтерв'ю і з подкастами. Напишіть, кого ви вважаєте найкрутішими подкастерами, інтерв'юерами України. А також ніхто не знає різниці між інтерв'ю і подкастами. Можливо, хтось з вас знає. Напишіть в коментарях. В майбутньому відео я вас згадуватиму, тому що це дійсно цікава тема. Питання, якими також задається багато хто з вас. І скільки ж Гордон заробляє з Ютубу? На 2020 рік Дмитро записував унікальне відео. Мені чомусь так не лягає називати його Дмитром. Просто зазвичай, щоб уникати тавтології, там треба Гордон, Дмитро Гордон, Дмитро, ведучий, інтерв'юер, тобто якось заміняти. Гордона хочеться називати тільки Гордоном. Окей. На 20-й рік Гордон записував унікальне відео, де відкрито ділився своїми заробітками. І однією з названих цифр в тому відео було майже 40 тисяч доларів за грудень 2019 року. Це чисто з монетизації Ютубу. Рекламу він не продає. Місце в інтерв'ю також придбати неможливо. Тому другим джерелом доходу можна назвати мерч, який вони робили разом, якщо хтось не знав, можливо, з Феліксом Редькою. Також на каналі підключено спонсорство. Думаю, тут основних три джерела трафіку. На цьому можна було б завершити такий поверхневий експертний аналіз успіху Гордона в Ютубі. Але повномасштабне вторгнення Росії змінило правила гри і дало Гордону, не знаю, другий шанс. На відміну від попередніх періодів, які можна назвати ватними, іноді проросійськими, совєтськими. Ну, все-таки він старша людина, в нього це в голові все одно сиділо. А він зайняв після повномасштабного чітку, та навіть, ну, до, коли він вже включався і Скабєєву там матюкав, він зайняв чітку проукраїнську позицію. Його риторика стала різкою та патріотичною. Іноді щось проскакує, звісно, але я не настільки уважно слідкую за всіми його висловлюваннями, щоб зараз якісь цитати привести. Його дуже складно аналізувати, тому що з цією тонною контенту Це неможливо. Іноді аж занадто різкою, до речі, можливо, це було продуманим піар-ходом. Десь щось, ну, неможливо, це було продуманим піар-ходом, щось таке ляпнути, щоб потім всі репостили. Він брав інтерв'ю у військових, політиків першого ешелону, і ці відео збирали десятки мільйонів переглядів, працюючи, напевно, на перемогу. А зараз його канал знов перетворився в газету «Бульвар Гордона». Він публікує 220 відео на двох каналах щотижня. Не всі канали роблять стільки контенту за рік. Секрет успіху номер 10. У мене пальців більше нема. Принаймні на руках. На двох його каналах завантажено 60 тисяч відео. З середньою тривалістю 32 хвилини. Тобто це не по одній хвилині. Це 30 тисяч годин контенту. Це майже 4 роки ви можете безпосередньо включити собі всі відео Гордона, і от за 4 роки ви їх продивитесь. Я б в таку кімнату посадив російських полонених. Ось щоб ось так оце відбувалось. Він завантажує на два канали по 15 30-хвилинних відео щоденно. 15 годин відеоматеріалу Гордон завантажує щоденно. Його канали мають сумарно більше 5 мільярдів переглядів. З точки зору класичного YouTube-каналу з інтерв'ю він зробив самогубство. По-перше, алгоритми YouTube вже ніколи не повернуться в нормальні рекомендації, не просуватимуть його як інтерв'юера. І Дмитро Гордон як педант мав би бути, напевно, засмучений з цього. Тому що приблизно до 2020 року його канал був як відеотека інтерв'ю, зріз епохи, як він цього й хотів. А зараз це безлад з клікбейту і одноманітного контенту. Хайп, хайп, хайп. І по-друге, він перестав брати класичні інтерв'ю з підготовкою, чіткими питаннями, нормальною зйомкою, монтажем. І його інтерв'ю деградували до зум-зідзвонів, а важкі часи диктують зміни. Чому така пихата людина, як Дмитро Гордон, втоптала свій чистий, красивий канал? Як я розумію, немаловажним тут стало питання грошей. В одному з інтерв'ю «Слава Плюс» Дмитро Гордон сказав, що в результаті повномасштабного вторгнення весь його бізнес-план інвестування своїх грошей в нерухомість посипався. А YouTube в тому вигляді, як він є зараз, тільки монетизацію приносить Гордону від 100 тисяч доларів на місяць. І щоб тримати цей дохід, треба тримати і нарощувати кількість відео. І як ви думаєте, чи варто це все таких жертв? Як би ви не хотіли, Дмитро Гордон – це дзеркало української медіаеволюції. Він бізнесмен, який зробив журналістику своїм бізнесом, і журналіст, який ніколи не соромився заробляти гроші на своєму бізнесі. Його шлях – це постійні злети і падіння, що демонструють одне. В сучасному світі медіа виживає не найчесніший, а найгнучкіший, найпрофесійніший і той, хто вміє відчувати пульс часу. Історія Гордона ще не закінчена, і мені, як ютуб-продюсеру, дуже цікаво за цим спостерігати І вчитись як з його злетів, так і з його падінь. Напишіть в коментарях, як вам такий варіант розбору. Я ще досі намагаюсь нащупати цей формат і кого ви хочете бачити наступним гостем цього мого YouTube-аналізу. Дякую за перегляд. З вами був Максим Єлець.